Облачному ресурсі компанії Esri.
Доброго дня.
Да?
Е, В рамках допомоги викладанню шведської на Аландських островах е, з'явилось звернення відносно допомоги в використанні технології ZOOM.
В даному випадку це те, що марка облачний ресурс комп'ютері, а частково вони
Е, Що таке ZOOM?
частина можливості
ZOOM – це система проведення кон- відеоконференцій.
середовища. Публікація.
Ну, ті, хто <laughs> є батьки, <laughs> вже цю систему засвоїли, тому що в Україні під час ковіду викладання велося переважно в цій системі.
От, і зараз модель достатньо повинен певний
Як її користуватися? Значить, е, <clears throat> ви заходите за посиланням zoom крапка U S. У вас відкривається вікно, де пропонується вам підключитись.
не все так
Тобто англійською це зветься як Sign In.
достатньо просто виглядає.
Тут е, в, е, е, в мовах можна вибрати тільки англійську чи російську, української нема.
Рельєф потрібно об'єкти, але можна
<clears throat> Войти в систему. <clears throat> Далі ви
на загальних ресурсах,
можете, якщо у вас є вже е, аккаунт, тобто ви реєструвалися раніше, ви вказуєте аккаунт, пароль і заходите.
ти є, тобто
Якщо ні, ви можете використати свою авторизацію в Google чи Фейсбуці і далі користуватись цією системою. Тобто це вхід.
затягнулася наша вся.
Традиційно у любої системи є підтримка. І ви можете тут ознайомитись, як починати з нею пра- працювати, як керувати записами, підтримка, центр навчання і таке інше. Тобто <clears throat> люба система зараз комп'ютерна е, е, забезпечена якраз підтримкою.
Залишаємо.
Тобто ви можете знайти відповіді на всі питання, не обов'язково шукати фахівця.
Вісайра ми використовували і Луцькі аеропорт,
І так, е, якщо я зайшов е, в цю систему, то я тут можу запланувати якусь подію,
Дніпра, Запоріжжя, Бориспіль, Жуляни, музей авіації, тобто розроблялися як у ГІС представлені, так і в даному випадку це більше зараз зветься БІМ, КАД
вказати, коли вона відбудеться, як вона зветься, визначити час цієї події, <clears throat> приєднатися.
на, на такі, ну, БІМ це
А, ну, от викладачі, котрі викладають зараз онлайново, як, як завжди, планують конференцію і надають вам код доступу до цієї конференції.
проект. Ми бачимо, де у нас розташували, розташували всі об'єкти в шарах.
Ви можете організувати свою конференцію з відео, без відео, тільки <clears throat> показ екрану для себе записати, тобто використовувати цю систему як <clears throat> засіб, засіб запису відео.
Бачимо, що вилучення якраз ArcGIS сховища.
І тут є інтерактивна дошка.
А, ну, наприклад, я кажу, що я хочу зараз розпочати конференцію. От. Попередньо, якщо у вас на комп'ютері не була вона встановлена, вам пропонується встановити програмний засіб, який буде забезпечувати роботу цієї конференції.
Інформації можна представляти в таких проєктах.
На мобільних телефонах це приблизно виглядає також само.
От ми зараз ці об'єкти.
Тут я відповідаю використання звуку комп'ютеру.
Злітно-посадкова смуга.
От. І от <clears throat> з'являюсь я.
От. І е, далі вже йдуть ті об'єкти, які показані.
Е, якщо у мене камера, так, камеру він щось не хоче.
От. Тобто, ну, ми, скажімо так, Запорізьким аеропортом Дніпра новим, там відбувались події, пов'язані з тим, що треба було швидко представити
Зробимо заново. Войти в конференцію. Трошки не так. Та-та-та-та-та.
доріжки злітно-посадкової смуги і не тільки, тобто планове положення об'єктів, по яким відбувається пересування літаків і так далі.
Запустіть конференцію. Відкрити.
От. І от остаточно ми бачимо, що у нас тут, ну, трошки відео нам не дає можливість це передати. От у нас зліва в сховищі ArcGIS.
Повертаємось до нашого попереднього вікна.
От. Ну, оновили екран таким чином і бачимо, що у нас це вже зараз знаходиться в ресурс, на ресурсі Esri. Тут відмінність в тому, що можна як в, одно, в одному напрямку, так і в іншому передавати, обмінюватися інформацією. І то, що це зараз показує, тобто можливість представляти інформацію наступних ресурсах.
Тут першого, з першого войти з використанням щось воно відносно камери,
То потрібно, щоб все ж таки була чи ліцензія, чи теж можливість через
настройки відео. Мабуть, що камера не знайшлась.
хмарний ресурс
Дивимось.
спільно працювати з об'єктом. Ну, до речі, от ми бачимо то, то, точковий слой — це розташування літаків на те, що ми там позначили об'єктом. Тобто ось вони розташовані. От. Ну, таким чином, тобто,
Поки що покажу <clears throat> без камери, тому що камера не знайшлась.
є ще відео вебінар якраз компанії Esri, котрий був в серпні.
Е, не хоче він <clears throat> показувати, якийсь збой відбувся. Значить, тут ви можете керувати, вимикати, включати, вимикати, включати звук, своє відео, налагоджувати, тобто вказувати, якщо у вас декілька пристроїв, там веб-камера на ноутбуці.
Фахівцям.
Есть картинка?
Есть картинка.
Так.
Значит, смотрите, в чем была идея. Значит, идея была следующая. Сделать независимую систему, которая, ну, довольно в частном режиме
<clears throat> От.
Значить, вона автоматично двойним кліком згортається, розгортається. Тут ви вказуєте, з яких пристроїв ви працюєте. До речі, ті, хто використовують зовнішній динамік, а не наушники, інколи буває так, що повторюється звук, ехо таке відлуння, <clears throat> тому потрібно слідкувати за цим. От, безпека. Тут ви можете запросити когось на цю конференцію. Далі йде чат, в якому ви спілкуєтесь. От, і ви можете показати свій екран. От, і якщо у вас є права, то ви можете проводити запис, запис цієї конференції. Тут є емодзі, тобто ви можете там піднімати руку, казати, вам подобається, не подобається. Додаткові, е, е, додаткові засоби приложення і е, тут додаткові е, дошка об'яв, тобто ви можете тут виставляти якісь е, додаткові під час конференції матеріали. От. Е, Після того, як, якщо ви організатор, після того, як конференція завершена, якщо ви вмикали запис, то у вас буде відбуватись деякий час запис цього, тобто не потрібно вимикати одразу браузер. От, тобто буде запис і буде вказано, де зберіглось ваше це відео. От, ну, от так.